Слава Богу, слава Україні, героям слава! Дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, маємо можливість підготувати повний текст, допис і поширити дописи, пости і твіти у всіх соціальних мережах. На моє глибоке здивування, мене через день відновили мій пост у Тіктоку. Після того, як його актуальність зменшилася у декілька разів, і після критики на їхню адресу, і тих соціальних мережах, на вимогу яких бандит, через бандити у владі України, влада в лапках, блокують та виділяють мої дописи, пости, твіти чи коментарі. Дякую, друзі, що ви і надалі підписуєтесь на мої канали, зокрема на YouTube канал і Telegram канал. Інстаграм підписуйтесь, Twitter і TikTok, на мої сторінки групи у Фейсбуці. У Фейсбуці. Ну, зараз я вам покажу за TikTok. Бачите, отой був пост видалений, ну, відновили, кажу, але відновили через день, то вчора після, ну, майже перед вечором. Бачите, от аж відновили, то, ну, і нічого тут не було сказано. Ну, розумієте, тут саме більше, ну, можна було сказати, що в тому пості і в постах, ну і так само, ну, в TikTok я вам показував, що теж був виданий пост, але його так і не відновили. Ну, там на адресу була Зеленського критика, ну, але, розумієте, я хочу сказати вам, що е, насправді за ті двадцять шість років і шість років в соціальних мережах, е, маю на увазі, який я пост би не робив, чи допис не робив, чи твіт не робив в соціальних мережах, постійно я аргументую документами і доказами. І тому на сьогоднішній день бандити у владі України, влада в лапках, і так само як президенти України, яких, починаючи з Кучми і закінчуючи Зеленським, для мене президент в частині другої, зараз вам зачитаю, як тут в Конституції правильно, президент України є головою держави, виступає від імені, від її імені. Президент України є, частина друга, президент України є гарантом додержання Конституції України, прав і свободи людини і громадянина. То є згідно статті сто другої Конституції України.
Тепер візьмемо, як може бути в даний час, ну, починаючи з Кучми. Ну, Кучми, то якраз з Кучми почалася злочинна корумпована олігархічна система. Вона так не була до Кучми, ну, тоді ще був Радянський Союз, в Радянському Союзі тоді домінувала партія. Комуністична партія, і відносно на основі комуністичної партії формувалися всі структури, владні структури. В основному домінуюча була партія, і всі решта, то всі структури були, можна сказати, під домінуванням комуністичної партії. Починаючи, ну, коли вже Україна, але я роблю зараз акцент сугубо від Кучми, бо тому що з Кучми якраз почалися проблеми, якраз порушення прав людини, зокрема, ну, Конституції сто другої, Конституції України, ну і е, порушення законів України, зокрема статті е, двісті чотирнадцять ка пе ка України, Кримінального процесуального кодексу України. Бо тому що, знаючи за злочини, та влада, ті президенти нехтували як Конституцією, так і законами України. Ну, за Кучму я сказав, що якраз почалася злочинно корумпована олігархічна система від нього. Потім візьмемо, е, потім хто там? Ющенко. Ющенко зразу, він зрадив, можна сказати, помаранчеву, ідеали помаранчевої революції. Помаранчевої революції. І е, він з того моменту зрадив, е, можна сказати, і цінності, і як коли назвав Кучму батьком, розумієте, маючи свого батька, чи мав батька, чи вже на той час, може, вже не жив його батько, але е, зрадив його, зрадив батька, ну, бо тому що назвав Кучму батька. А якщо назвав Кучму батько, то означає, що, ну, при Кучмі злочинно корумповано, означає, що Ющенко так само підтримав, підтримав ту злочинну корумповану олігархічну систему. Тих бандитів владі, і так ті бандити так залишалися далі. І так залишаються до теперішнього президента Зеленського. Е, ну, за Порошенка теж зрадив е, Революцію Гідності, тому що так само, як, як при тих двох передніх за Януковича не буду говорити, акцент не буду робити, Порошенко так само зрадив Революцію Гідності. Ті принципи, теж ідеали, ідеали Революції Гідності. Ну, Зеленський не зрадив, бо то вже після того, ну, можна сказати, як він сказав, він не учасник не був революції, ні, ні першої, ні другої. Ну, можна сказати, третю, бо це ще була революція на граніті.
Але, розумієте, але це зрадив то, що за нього голосували. Бо тому що на сьогоднішній день, ви розумієте, на соціальних мережах, я от це зараз я вам покажу, тільки за один день, на протязі шести років, що в соціальних мережах я опублікував. Так, ми зараз вертаємося до соціальних мереж і зараз вам показую. Бачите, я вам показую, я думаю, що ви бачите, показую, що де, які саме кримінальні справи і заява. Ну і саме особливо, розумієте, що от е, справ, цивільна справа, цивільна справа номер два, риска сімнадцять двадцять два дев'яносто, сімнадцять двадцять два дріб дев'яносто вісім Р дев'яносто восьмого року, з двохтисячного року бандитами у владі, а зокрема суддям, бо бандитів і судді, бо тому що переховують від правосуддя з двохтисячного року. Знаєте? І тепер візьмемо от, е, до всіх е, президентів, зокрема, ну зараз вже не будемо говорити за попередників, бо тому що то вже гиблий варіант, але от зараз Зеленським і кажуть, от не є е, той, не, не той час, чи то, але розумієте, до війна почалася, ну, масштабна війна, почалася там спецоперація в лапках, як краще вважають, почалася вона, ну, більше, ну, вже сім місяців. Але президент Зеленський вже четвертий рік. І за три роки, за три роки він міг, розумієте, прореагувати, тим більше, що то є в соціальних мережах, публічно в соціальних мережах я то публікую. І візьмемо, дивіться, називаю три кримінальні справи, номер сорок два нуль тринадцять п'ятнадцять два нуль сім чотири нуль сто п'ятдесят шість. Тут заміщені судді всі підряд, розумієте, тут, якщо і ту цивільну справу підняти, і ті справи одну і другу, зараз третю вам назву номера, ну, візьмемо сорок два нуль тринадцять п'ятнадцять нуль два сім чотири нуль сто п'ятдесят дев'ять, то банда е, Садового заміщена. Ну, а то дванадцять нуль тринадцять нуль дев'ять нуль два, одиничка чотири нуль триста тринадцять, то суддя Івано-Франківської області, Рогатинського району. Розумієте, тут заміщені. Ну і візьмемо ще от така є справа, о, то є так само кримінальна справа, зараз вам називаю дванадцять нуль п'ятнадцять чотирнадцять нуль два нуль сім чотири нуль вісімсот дев'яносто п'ять. Я тут, ну, тут відповідальність за, за Зеленського і так далі, бо тому що, що я хочу сказати, що, розумієте, маючи ті справи, публічно я опублікував ті заяви, заяви я зробив на адресу президента, публічно, плюс до того, немає такої структури правоохоронної, о, ну, з влади в лапках України, де я не робив звернення і не робив заяви і так далі, починаючи е, на протязі двадцяти шести років і, і, і шість років в соціальних мережах. Розумієте? І вони жодного разу не програвали, е, прореагували. Так що я можу ствердно сказати, Що починаючи Ющ, е, той, то з Кучми, Ющенко, е, Порошенко і Зеленський, зокрема, не є президентами, не є президентами в частині другої, а саме додержання Конституції, гарантом додержання Конституції України, прав і свободи людини і громадянина. І то я ствердно можу заявити, і немає зараз Україні, немає Україні зараз, немає правосуддя, немає гаранта, точніше президента додержання Конституції України. Ну, в, в частині другої Конституції, сто другої статті, сто другої статті Конституції України немає президента України, точніше президент не Зеленський. Так що дякую за увагу, будьте здорові та щасливі. Підписуйтесь і все буде добре. Разом ми побудуємо Україну. Разом ми сила і до перемоги над Російською Федерацією, окупантом і над бандитами владі України. Дякую за увагу, будьте здорові.